Хочу вам показати дешевий ремонт патрубка інтеркулера монотосолу. Отут він тріслий. Тут він має тріщину, він протікає. Це є дієвий варіант. То вже виправдано. Беру я так кусок бутилки. Вирізав кусок бутилки, приложую на дюру. На дюру. Ізоленту замотую по кругу. Би добре пристало. Би ущільнити його, ізолента м'яка. Тоді взяв я з такої бутилки, ну з півлітрової. Чим вона мені подобає, вона чорна і немає тут ребрів, щоб вона не, ребрів не мала. З півлітрової бутилки вирізав такий пластик. О. І беру технічний фен і потихеньку грію. Грію його, грію. На одному місці не тримати, бо дуже зморщиться.
О, то краєчок з тої сторони получився. І маємо патрубок готовий. Патрубок на інтеркулер, який коштує тисячу і до пару тисяч, його можна зремонтувати. І то є дієвий варіант. То вже випробовано. Дякую за увагу.